Наталя Кузан виховує самостійно двох неповнолітніх дітей. Жінка каже, на початку грудня втратила роботу, тому вже має заборгованість за воду.
тридцять вісім гривень уже є зараз ціна, тому це суттєве подорожчання. І це, відповідно, зараз всі підвищують, по всім тарифам підвищили ціну. Тому це у сумі, звичайно, це набігає велика сума, яку я можу, наприклад, на своїх дітей витратити.
Ціну в майже сорок три гривні за куб води встановила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розповідає директор Ужгородського водоканалу Станіслав Карташов.
Одночасно з нами тариф було прийнято для сорока п'яти ліцензіатів по всій Україні. Приріст тарифу склав на рівні десяти відсотків. Враховано прирост вартості електричної енергії і приріст по податковій складовій. Інші складові тарифу не враховувалися в зв'язку з напруженим станом, бачите, по соціальному забезпеченню по Україні по всьому. Має бути хоча б економічно врегульований в цих двох складових, тому що підприємство не зможе виконувати взяти на себе зобов'язання.
Вартість надання послуг, особливо з водопостачання, водовідведення, напряму залежить від е, закладених туди складових, зокрема від електричної енергії. Вода – це є в першу чергу компресори, які подають, піднімають воду, які забезпечують відповідний тиск. Вкладаються капітальні ремонти, вкладаються ремонти мереж. По різних містах є різні, ну, різний стан мереж. Не може бути однакового тарифу по різних містах на сто процентів.
На сайті Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вказано, найбільше з нового року за водопостачання та відведення платитимуть споживачі у Запоріжжі – шістдесят п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Це на гривню менше, ніж цьогоріч. Тепер послуга коштує шістдесят шість гривень п'ятдесят вісім копійок за куб. Найменше платитимуть вінничани – двадцять п'ять гривень шістдесят дві копійки, що майже на дві гривні більше, ніж цьогоріч. Щодо Ужгорода, востаннє ціну на воду підвищували наприкінці грудня минулого року, каже Станіслав Карташов. Олеся Колодій, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.